Привіт! Ви на подкасті «Слухай та повторюй». Це простий і зручний спосіб тренувати англійську мову щодня. У кожному випуску ви не лише слухаєте діалоги англійською, а й активно практикуєте свої розмовні навички. Це допомагає перетворювати знання слів і граматики, яку ви вже знаєте, на справжнє вміння спілкуватися. Сьогоднішня тема – запис на прийом до стоматолога. Ви почуєте різні корисні вирази, які можна використовувати у реальних ситуаціях, коли, наприклад, потрібно домовитися про візит чи відповісти на запитання в реєстратурі. Повторюйте за нами, і ви швидко побачите, як зростає ваша впевненість у англійській. Давайте для початку послухаємо діалог повністю англійською. Не хвилюйтесь, якщо ви не зрозумієте кожне слово. Просто слухайте уважно і намагайтеся зрозуміти, про що йде мова.
Good morning. How can I help you?
Hi, I'd like to make an appointment with the dentist, please.
Of course. What seems to be the problem?
I have a toothache and it's getting worse.
I see. The dentist is free tomorrow at 10 a.m. Does that work for you?
Yes, that's perfect. Thank you.
Is this your first visit to this dentist?
Yes, it is.
In that case, please come 10 minutes early to fill out the form.
Sure, I'll be there. See you tomorrow.
See you. Have a nice day.
Чудова робота! Перший крок зроблено. Ви почули діалог англійською мовою. Не хвилюйтесь, якщо щось залишилося незрозумілим. Зараз ми прослухаємо його знову, але вже з перекладом українською. Будь ласка, слухайте уважно і намагайтеся запам'ятати нові корисні фрази.
Good morning. How can I help you?
Добрий ранок! Чим я можу допомогти?
Hi, I'd like to make an appointment with the dentist, please.
Привіт! Я хотіла б записатися на прийом до стоматолога.
Of course. What seems to be the problem?
Звісно, у чому, здається, проблема?
I have a toothache and it's getting worse.
У мене болить зуб і стає гірше.
I see. The dentist is free tomorrow at 10 a.m. Does that work for you?
Розумію. Лікар вільний завтра о 10 ранку. Вам підходить?
Yes, that's perfect. Thank you.
Так, чудово. Дякую.
Is this your first visit to this dentist?
Ви вперше будете на прийомі у цього стоматолога?
Yes, it is.
Так.
In that case, please come 10 minutes early to fill out the form.
У такому разі, будь ласка, приходьте на 10 хвилин раніше, щоб заповнити форму.
Sure, I'll be there. See you tomorrow.
Звичайно, я прийду. Побачимось завтра.
See you. Have a nice day.
Побачимось. Гарного дня! Друзі, давайте зосередимося на важливих виразах із діалогу. Слухайте уважно, повторюйте за нами та вчіться вимовляти їх у простих реченнях. Так ваші знання перетворяться на справжню живу англійську. Давайте розпочнемо із першої репліки.
Good morning. How can I help you?
Добрий ранок. Чим можу допомогти? Давайте звернемо увагу на початок запитання How can I? Це корисний початок запитання, що означає «як я можу» або «чим я можу». Це запитання чудово підходить, коли ви пропонуєте комусь допомогу. Давайте потренуємося задавати таке запитання. Добрий ранок. Чим я можу допомогти?
Good morning. How can I help you?
Чим я можу допомогти вам сьогодні?
How can I help you today?
Чим я можу бути корисна?
How can I assist you?
Ваша черга. Спробуйте сказати англійською. Чим я можу допомогти?
How can I help you?
Чим я можу допомогти вам сьогодні?
How can I help you today?
Чим я можу бути корисна для вас?
How can I assist you?
Добре. Сподіваюся, ви справилися із цим завданням. Давайте прослухаємо наступну репліку із діалогу.
Hi, I'd like to make an appointment with the dentist, please.
Привіт! Я б хотіла записатися на прийом до стоматолога, будь ласка. Вираз make an appointment означає записатися на прийом або домовитися про зустріч. Ми використовуємо його не лише у медичних закладах, у салонах краси, у перукарнях чи для зустрічей. Ну, власне, у будь-якій ситуації, коли потрібно домовитися про конкретний час зустрічі або прийому. Давайте потренуємо вживати цей вираз у реченнях. Послухайте речення англійською, спробуйте повторити його вголос.
Я б хотіла записатися на прийом до стоматолога, будь ласка.
I'd like to make an appointment with the dentist, please.
Я б хотіла записатися на прийом на завтра.
I'd like to make an appointment for tomorrow.
Чи можу я записатися на прийом до лікаря?
Can I make an appointment with the doctor?
Я б хотіла записатися на прийом о 15-й, будь ласка.
I'd like to make an appointment at 3 p.m., please.
Тепер ваша черга. Я скажу речення українською, а ви спробуйте сказати його англійською. Я б хотіла записатися на прийом.
I'd like to make an appointment.
Можу я записатися до лікаря?
Can I make an appointment with the doctor?
Я б хотіла записатися на завтра.
I'd like to make an appointment for tomorrow.
Чудово! Давайте прослухаємо наступний уривок із нашого діалогу.
Of course. What seems to be the problem?
Звісно, у чому проблема? What seems дослівно означає, що здається або що виглядає. У поєднанні з to be the problem – це ввічливий спосіб запитати, у чому складність або у чому причина звернення. Тобто адміністратор не питає прямо, що за проблема, а м'яко цікавиться, у чому, як вам здається, полягає проблема. Це запитання корисно для тих, хто працює у сфері обслуговування. Давайте попрактикуємося. Слухаємо та повторюємо. Звісно, у чому, як вам здається, полягає проблема?
Of course. What seems to be the problem?
У чому, здається, полягає проблема?
What seems to be the problem?
Можете сказати, у чому проблема?
Can you tell me what the problem is?
У чому, здається, справа?
What seems to be the issue?
Тепер ваша черга сказати англійською. Звісно, у чому, здається, полягає проблема?
Of course. What seems to be the problem?
У чому, здається, полягає проблема?
What seems to be the problem?
Можете сказати, у чому проблема?
Can you tell me what the problem is?
Супер. Продовжуємо. Послухайте наступну частину діалогу.
I have a toothache and it's getting worse.
У мене болить зуб і стає гірше. Давайте зупинимося на виразі getting worse. Дієслово get у таких фразах означає ставати або змінюватися. Разом з прикметником worse – гірше це означає, що стан змінюється на гірший або стає гіршим. Простіше кажучи, getting worse – це стає гірше, погіршується. Щоб потренувати вимову та запам'ятати вираз, послухайте і повторіть. У мене болить зуб і стає гірше.
I have a toothache and it's getting worse.
Погода стає гіршою.
The weather is getting worse.
Мій головний біль погіршується.
My headache is getting worse.
Давайте спробуємо сказати навпаки. Погода стає кращою.
The weather is getting better.
Ситуація стає кращою.
The situation is getting better.
Моя англійська стає кращою.
My English is getting better.
Тепер спробуйте ви сказати англійською. У мене болить зуб і стає гірше.
I have a toothache and it's getting worse.
Погода погіршується.
The weather is getting worse.
Мій головний біль погіршується.
My headache is getting worse.
Просто супер! Я впевнена, ви впоралися із цим завданням. Давайте послухаємо наступну частину діалогу.
I see. The dentist is free tomorrow at 10 a.m. Does that work for you?
Розумію. Лікар вільний завтра о 10 ранку. Вам підходить?
Yes, that's perfect. Thank you.
Так, чудово. Дякую. У запитанні адміністратора ми почули вираз work for you. Це означає підходити, тобто бути зручним. Коли ви питаєте "Does that work for you?", ви просто цікавитеся, чи влаштовує співрозмовника запропонований час або варіант. Давайте попрактикуємося задавати таке запитання. Вам підходить?
Does that work for you?
Цей час вам підходить?
Does this time work for you?
Цей план вам підходить?
Does that plan work for you?
Вам підходить понеділок?
Does Monday work for you?
Ця ціна вам підходить?
Does this price work for you?
Вам підходить п'ята вечора?
Does 5 p.m. work for you?
Тепер ви спробуйте сказати англійською. Вам підходить?
Does that work for you?
Цей час вам підходить?
Does this time work for you?
Цей план вам підходить?
Does that plan work for you?
Чудово! Давайте перейдемо до наступного уривку діалогу.
Is this your first visit to this dentist?
Це ваш перший візит до цього стоматолога?
Yes, it is.
Так. Is this your first? Це ваш перший. Такий формат запитання використовується, щоб дізнатися, чи робить хтось щось вперше. Давайте потренуємося ставити запитання про перший раз. Слухаємо і повторюємо. Це ваш перший візит до цього стоматолога?
Is this your first visit to this dentist?
Ви вперше у цьому місті?
Is this your first time in this city?
Ви вперше у стоматолога цього року?
Is this your first visit to the dentist this year?
Ви вперше в Києві?
Is this your first time in Kyiv?
Це ваш перший політ?
Is this your first time flying?
Це ваш перший день у спортзалі?
Is this your first day at the gym?
Ваша черга. Спробуйте сказати це англійською. Це ваш перший візит до цього стоматолога?
Is this your first visit to this dentist?
Ви вперше у цьому місті?
Is this your first time in this city?
Ви вперше у стоматолога цього року?
Is this your first visit to the dentist this year?
Чудово! Я впевнена, ви впоралися. Слухаймо наступний уривок.
In that case, please come 10 minutes early to fill out the form.
У такому разі, будь ласка, приходьте на 10 хвилин раніше, щоб заповнити форму. In that case – у такому разі, тоді, у такому випадку. Come early – приходити раніше, приходити завчасно. А фразове дієслово fill out найчастіше означає заповнити. Мається на увазі реєстраційний бланк, форму або будь-який документ, куди потрібно внести, наприклад, особисту інформацію. Послухайте речення англійською, спробуйте повторити його вголос. У такому випадку почнемо завтра.
In that case, we should start tomorrow.
У такому випадку, будь ласка, прийдіть на 10 хвилин раніше.
In that case, please come 10 minutes early.
У такому разі візьміть парасольку.
In that case, take an umbrella.
Будь ласка, приходьте раніше на співбесіду.
Please come early for the interview.
У такому випадку я прийду на урок раніше.
In that case, I'll come to class earlier.
Будь ласка, заповніть цю реєстраційну форму.
Please fill out this registration form.
У цьому випадку вам необхідно заповнити цю форму.
In that case, you need to fill out this form.
А тепер ви скажіть англійською. У такому випадку, будь ласка, приходьте раніше.
In that case, please come early.
Будь ласка, заповніть цю форму.
Please fill out this form.
У цьому випадку вам необхідно заповнити цю форму.
In that case, you need to fill out this form.
Сподіваюся, складно не було. Продовжуємо. Послухайте наступну частину діалогу.
Sure, I'll be there. See you tomorrow.
See you. Have a nice day.
Звичайно, я прийду. Побачимось завтра. Побачимось. Гарного дня. Sure – звичайно, авжеж. Дане слово використовується як дружня, неформальна відповідь, щоб погодитися. I'll be there. Я буду там, я прийду. Дуже корисна фраза для підтвердження зустрічей або домовленостей. А зручний спосіб попрощатися – це сказати «See you», побачимося. І дуже поширене вічливе побажання на прощання – це сказати «гарного дня» – «Have a nice day». Щоб навчитися використовувати всі ці фрази, давайте потренуємося на простих реченнях. Слухаємо та повторюємо. Авжеж, дякую.
Sure. Thanks.
Побачимось пізніше.
See you later.
Скоро побачимось.
See you soon.
Звичайно, побачимось завтра.
Sure. See you tomorrow.
Гарного дня.
Have a nice day.
Гарних вихідних.
Have a nice weekend.
Гарної подорожі.
Have a nice trip.
Не переймайся, я буду там.
No worries. I'll be there.
Звичайно, я прийду. Побачимось завтра.
Sure. I'll be there. See you tomorrow.
Побачимось. Гарного дня.
See you. Have a nice day.
Ваша черга. Скажіть англійською. Авжеж. Дякую.
Sure. Thanks.
Звичайно. Побачимось завтра.
Sure. See you tomorrow.
Гарного дня.
Have a nice day.
Ви чудово попрацювали. А тепер час закріпити все, що ми робили. Давайте ще раз послухаємо увесь діалог англійською мовою без перекладу. Слухайте уважно. Звертайте увагу, як вирази, які ви вже знаєте, звучать у розмові.
Good morning. How can I help you?
Hi, I'd like to make an appointment with the dentist, please.
Of course. What seems to be the problem?
I have a toothache and it's getting worse.
I see. The dentist is free tomorrow at 10 a.m. Does that work for you?
Yes, that's perfect. Thank you.
Is this your first visit to this dentist?
Yes, it is.
In that case, please come 10 minutes early to fill out the form.
Sure, I'll be there. See you tomorrow.
See you. Have a nice day.
Друзі, ми з вами завершуємо цей випуск. Продовжуйте слухати і повторювати, і ви відчуєте, як англійська стає частиною вашого життя. Почуємось у наступному епізоді, де ми будемо слухати та повторювати нові корисні фрази.